Доброго дня. Е, Знімаємо привітання від лучан до Дня З С У і Святого Миколая.
Хай нашим хлопцям напередку допомагають не тільки Святий Миколай, а всі святі, бо вони боронять нашу неньку Україну. Ну і слава Україні, слава Збройним силам України.
Дякую.
Нехай їхні мрії втілюються, їхні бажання здійснюються, вистачає сил на що ще далі мріяти. І що б не сталося, хай в них все буде. Це на камеру, да? Все просто дуже класно.
Сьогодні свято і День Святого Миколая, і День З С У наших Збройних сил. Хочу привітати всіх українців, всіх лучан, всіх, хто любить нашу країну, хто хоче, щоб всі діти, всі дорослі жили в мирі, в щасті, ніколи не переживали страшних подій війни і надалі. І щоб це закінчилось, і життя було мирним, як в дитинстві, коли ти думаєш, що все легко, все просто, хай так буде завжди у всіх.
Я вітаю наших захисників з святом З С У і вітаю всіх діток з Святим Миколаєм. І нехай в нашій країні швидше настане мир.
Вітаю всіх лучан з Днем Святого Миколая. Дякуємо нашим воїнам З С У, що нас захищають, що ми можемо собі спокійно тут вільно ходити. Дякую нашим героям. От, всім бажаю щастя, здоров'я і мирного неба над головою.
Я бажаю З С У, щоб Бог дав здоров'я, щоб Бог дав терпіння, сили, підтримав, щоб ми прийшли до перемоги спільними зусиль, ну, зусиллями, щоб всі разом, так.
Разом.
Щоб всі об'єднувались, об'єдналися і тільки об'єдналися, бо, ну, по-іншому ніяк. По-іншому ніяк, так. Є добрі новини, там Сірія, їх душать, і воно все в комплексі. Я думаю, що все буде з нами. З нами Бог.
Сьогодні погода холодна, але мені гріє душу, що сьогодні можу привітати моїх побратимів з З С У, з, з Днем З С У, з його... Хай хлопці напередку знають, що ми їх любимо, цінимо, що ми завжди з ними. І ми разом переможемо. І також сьогодні День Святого Миколая. Вітаю всіх з цим святом. Хай він принесе щастя, любов, мир і злагоду у на-, у нашу країну. Разом і до кінця. Слава Україні!